Твори добро, бо зло само спішить… Добро і зло – два вічних протиріччя… Життя живи, щоб Бога не гнівить, Щоб не ховати від людей обличчя… Якщо комусь ти наче в горлі кістка, І хтось на тебе загострив ножа… Хто в хаті завинив? Звісно – невістка. Але завжди у всьому є межа… Твори красу…- Все зло колись минеться… Від злого млосно тисне під ребром…. Кепкує хтось із тебе чи сміється… Ти не зважай…- І знов твори добро… Чогось серед людей велося здавна, Чіпляє хтось комусь брехні тавро… Та пройде час…- І вся брехня поправна… Забудь про неї і твори добро… Добро і зло завжди крокують в парі, Як день і ніч…- як холод і тепло… Добро не продається на базарі…, Воно в душі, жени від себе зло.